Відеоогляд ліжечка "Токіо". Це ліжечко йде з натурального дерева бук, це міцна порода, надійне дерево. Кольори можна підібрати індивідуально, доплата йде за білий та колір венге. Якщо ми говоримо про інші кольори, вони йдуть в стандартній ціні. У нас в наявності станом на сьогоднішній день є спецзамовлення, іде тканинка миюча бежева і така велюрчик, який не пишеться, сіренький. Ліжечко має особливість підйомний механізм. Що це дає? Це ви фактично маєте шафу під ліжком. Дуже багато простору, профіль тут іде надійний, 30 на 30. Ми рекомендуємо замовляти ламелі посилені 2,5 одна від одної. Ліжечко має 4 донишка, які за необхідності можна відсунути і прибрати під ліжком. Відповідно, для чистоти вам не потрібно ліжко відсовувати і прибирати. Крім того, ваші речі не лежать на землі. До ліжечка рекомендуємо купувати матраси не менше 20 см, щоб в узголів'ї не було великого проміжку. Ліжка надійні, якісні і, саме головне, досить адекватна за них ціна. Рекомендуємо підбирати ліжечка саме в магазині, тому що ми можемо вам за певну доплату підібрати тканину індивідуально під ваш інтер'єр. Чекаємо вас в магазині МеблікА.